Вітаю всіх файних бендерівців. Цікава подія в Оркостані. На Курщину якобы приехал якобы бункерный, якобы дед. Потім, хто його побачив, то зустріч було, я то кажу, дві жаби зустрілись болотного цвета, Герасим Муму і бункерний. Але всі зрозуміли під час його виступу, що даже не двойник, не тройник і не удлинитель, це взагалі непонятно хто. Ну то таке, то все одно наратив, який їм пишуть ФСБ з Патрушевим, вони одинакові. І що мене дві речі здивували в його розказки. Значить, перше, що він каже, санітарну, вже раніше була у нього санітарна зона на Сумщині, а зараз вже у нього вже стала зона безопасная, безпечна зона, безопасная зона. То бишь уже есть разница, да? Ощущаете, санитарная, то бишь, что мы можем хренячить, и безпечная, что мы там поставим на своем кордоне, на границе Оркостана свои войска, и типа, чтобы никто не зашел. Ну, це, в принципі, нас, я вважаю, що устраює, що нам до їхніх болот вообще не интересно. Главное, щоб ви не лізли на наші території. І друге, то, що він зазначив, що наемники, которые воюют в ЗСУ, они не подвергаются Женевской конвенции. Ну, типа, чтобы их, когда Женевская конвенция, чтобы берут в плен, и потом в суд, и вообще в тюрьму. Так я хочу зазначить, получается, севернокорейцы, вони ж наемники, получается, вони тоже ж не подвергаются Женевской конвенции, то бишь, если вони попадають в плен, їх треба розстрілювати, по його логике. Правильно я понимаю? Дядя ВВХ.